Добрий день, шановні друзі! Сьогоднішнє відео в мене буде присвячено такій важкій темі, як подолання депресії та невротичних розладів. Чому я вирішила зробити саме таке відео? Бо це зараз також і моя проблема теж. В цьому, про це, про цю проблему я вам трішечки розповідала раніше, хто дивився. Також можете передивитися мої попередні відео. Я розказувала, що в мене трапився невротичний розлад, що почався розлад харчової поведінки, у зв'язку з чим це відбулося, я все це докладно розповідала. Ви можете перейти, подивитися. Отже, мова піде про ментальні хвороби, які, на жаль, вже в наш час стали такою собі буденністю, хоча не всі люди надають цьому такого вагомого значення, бо у багатьох стереотип ще склався такий ще, ну, мабуть, з радянських часів, що депресія, тривожність – це все такі надумані проблеми, що з цим можна боротися якось такими стандартними методами, як піти там фізично попрацювати кудись, або піти подивитися на онкологічно хворих людей, як, якийсь там госпіс попрацювати, подумати про тих, кому ще гірше, в кого доля ще більш не склалася, і тобто рефлексувати і дійти висновку, що твої проблеми – це взагалі повна фігня. Тобто те, від чого ти страждаєш, це взагалі навіть не проблема, це не хвороба. І ментальні розлади, ну, багато хто ще не вважає такою захворюванням таким, яке дійсно потребує уваги. І тому дуже важко буває щось довести таким скептикам, які мають протилежну думку опонентам. Бо зовні людина може мати досить такий здоровий вигляд, може не, ну, не, не бути в неї ніяких вад фізичних, нічого такого, вона може мати досить привабливий вигляд, досить успішно бути візуально для інших людей, які не знайомі з нею близько, які не знають, що в неї на душі коїться. Тому це так, таке викликає оманливе таке враження, що нібито, ну, ментальні хвороби, ментальні розлади – це взагалі навіть не хвороби. Але ті люди, які страждають від цього, кому поставили такий діагноз в якийсь період життя, вони знають, що це дійсно, ем, що це страждання, що це погіршує якість життя, що це дійсно гальмує, що це не дає жити нормальним щасливим життям, що це викликає таку, ну, порушує наш взагалі баланс внутрішній, з цим важко впоратися, буває самотужки, тобто потрібна допомога спеціалістів. А, наступне питання, просто, про яке хотіла поговорити, що багато хто з таких людей, як я знаю, як ви, мабуть, теж знаєте, може ви самі з цим стикалися, багато з таких людей за порадою лікаря, за рецептом починають вживати антидепресанти. Ну, мабуть, не треба пояснювати, я думаю, що всі знають, що таке антидепресанти, що це препарати такі, ліки, для чого вони необхідні. Тут моя думка неоднозначна. Мені, до речі, я побувала у лікаря, і мені також виписали антидепресанти. Ну, не буду називати назви, бо зараз це не важливо. Суть в тому, що я почала дивитися в інтернеті, я побачила коментарі людей, які теж вживали подібні препарати. Мені, от у мене немає однозначності в цьому питанні, бо з одного боку хтось пише, що дійсно допомогло, дійсно це порятунок і, ну, взагалі така пігулка магічна, без якої, ну, не, неможливо було обійтися, і от почали вживати, і все життя налагодилося. А інші пишуть, що почалося звикання, як до наркотичних засобів, буквально, що роками люди не можуть злізти з цих препаратів, що порушується інтимна сфера, тобто зникає у людей сексуальне бажання, і розлади починаються в цьому напрямку. Тобто, ну, я тому просто проаналізувала всі ці, всі ці коментарі від людей. І особисто мені здається, що так, антидепресанти на якомусь етапі, як я думаю, антидепресанти на якомусь етапі це дійсно, це, мабуть, ну, необхідно. Тобто бувають такі травми, насправді, людей, які потребують, так, вони потребують фармакологічного цього втручання. З цим я погоджуюся. Ну, не завжди, на жаль, людина може самотужки подолати це. Оці біохімічні розлади, коли не виробляються, не синтезуються певні гормони, і так іноді потрібна оця саме медична допомога, фармакологічна. Але мене не покидає думка, я не знаю, може я не права, напишіть в коментарях, якщо ви заперечуєте це, якщо я не права. Бо мене не полишає думка, що в багатьох випадках це може бути взагалі якась змова фармацевтів, бо людей підсаджують на це, бо всім буквально призначають ці антидепресанти без роз, ну, без розбору, буквально всім, ну, не, не дивлячись там на ступінь важкості стану людини, чи вона може обійтися без цього чи ні. Тобто я не знаю, я не можу однозначно ні казати, що це прям порятунок, ні казати, що це якесь таке, ну, навпаки, погане явище для людини, яке викликає в неї залежність. Але залежність, ну, особисто я вважаю, що так вона є. Тобто тут нічого я не буду казати, я хочу взагалі це питання лишити на ваш розсуд, хочу побачити, послухати вас, як ви вважаєте, як ви особисто ставитеся до антидепресантів, чи ви, може, вживали їх колись, чи ні, що ви думаєте з цього приводу. Але я хочу просто поділитися з вами своїми методами, які я використовую, як я себе намагаюся мотивувати, щоб подолати свій стан важкий, який в мене є зараз. Я думаю, що, мабуть, може комусь це теж стане у нагоді. Можливо, хтось також зараз переживає подібний етап у житті. Я просто хочу поділитися власним досвідом, як я і завжди ділюся в своїх відео, виключно власним досвідом. Це не якісь там медичні там якісь поради. Ні, я не, я не медикиня, я не психотерапевтка, просто от я людина, яка бореться зараз з таким станом. Я хочу розказати вам про свої методи боротьби, а ви можете їх або використовувати, або ні, на свій розсуд. Якщо я ще хочу побачити від вас також зворотну реакцію, якщо ви це, цим користуєтеся, вам також це допомогло, будь ласка, напишіть, я буду дуже рада, якщо це дійсно комусь приносить користь. І ще раз вас прошу, дуже такий важливий момент, якщо ви, вам сподобалося це відео, якщо ви знаєте людей, комусь, кому це може бути потрібно, кого, кого хвилює ця тема, будь ласка, діліться, ставте лайки, робіть репости. Я дуже хочу, аби це відео саме потрапило до тієї цільової аудиторії, до тих, кому воно може бути корисним і актуальним саме зараз. Отже, п'ять методів боротьби, як полегшити свій стан при невротичному розладі або при депресії. Що я саме, от, які правила я для себе встановила. Значить, правило перше – це спостерігати, навіть можна вести цілий щоденник за своїм станом. Це дуже важливо. Відмічати, які речі викликають у вас погіршення становища, тобто тригери, що призводить до ускладнення стану, що може вас тривожити, викликати депресивні думки, саме підмічати такі моменти, вплоть до того, що навіть можна це просто фіксувати, десь записувати. Так само підмічати ті речі, які навпаки покращують ваше становище, тобто мають лікувальну дію, таку, полегшують стан. Теж підмічати це і записувати десь або фіксувати у себе в голові.
Другий, другий спосіб, яким я користуюся, це намагатися не робити щодня прям максимум справ, не, не втискувати в один день по максимально якихось завдань для себе, розвантажити себе, не поспішати. Тобто можна це одним словом висловитися, що не, не поспішати, не підганяти себе. Тобто, якщо ви звикли бути там перфекціоністом, якщо ви звикли дуже-дуже багато всього робити в день і в такому швидкому ритмі, просто пригальмуйте дещо. Тобто не треба себе зараз підганяти, не треба в себе вимагати якихось там рекордів, якихось, я не знаю, звершень, просто спокійно в своєму такому помірному ритмі робимо і нікуди не поспішаємо, не намагаємося переробити всі справи одночасно в один день. Це дуже важливо. Третій пункт, про який я дбаю, це, я вважаю, що він надзвичайно важливий саме от в випадку цих хвороб, це перенести фокус уваги з себе, зі своїх внутрішніх переживань на оточуючий світ. Допомагати. Допомога іншим – це насправді має дуже терапевтичну функцію і для нас самих, бо ми таким чином відволікаємося. Ми переносимо увагу на когось іншого, це може бути навіть там тварина якась, якісь безпритульні тварини, якісь волонтерські ініціативи, допомога якимось людям, які вразливі, які, ну, потребують цієї допомоги. Будь-що, будь-яка корисна суспільна діяльність, допомогти своїм там родичам, допомогти своїм друзям. Це дуже-дуже корисно, це допомагає дійсно нам. Тобто, допомагаючи іншим, ми таким чином і себе теж лікуємо. Ми перестаємо концентруватися, заглиблюватися в свої власні думки, і ми більше, більше уваги спрямовуємо саме на зовнішній світ. Тобто таке в мене правило, яким я зараз намагаюся користуватися. І те, що я подаю для вас якісь свої поради, таким чином я одночасно і себе теж пропрацьовую, тобто себе ментально, і це і мені теж допомагає. Я сподіваюся, що іншим це також допомагає. Четверте правило – це намагатися зосередитися виключно на сьогодні, на сьогоденні, на сьогоднішньому моменті, не рефлексувати там якісь події минулого, не коперсатися в цьому, не варитися в цьому, не думати, що буде завтра, там, що нас чекає в майбутньому. Так, це дуже важко, зараз така невизначеність, зараз просто обстановка, ну, дуже-дуже тисне просто на всіх, я думаю. Ну, немає такої людини зараз, думаю, на, на, на якої це би не впливало, не мало впливу. Але намагаємося максимально жити сьогоднішнім днем, сьогодні а, робити все від себе залежне, тобто все, що ми, ну, можемо зробити, таким чином покращуючи своє становище, ми зменшуємо тривогу стосовно завтрашнього дня, і ми себе не тероризуємо цими почуттям жалю, що щось не так було в минулому, щось ми там наробили якихось помилок. Так, це важко, це такий дуже важкий пункт, я би сказала, мені він теж не завжди вдається, але я намагаюся себе привчити так. Ну і нарешті п'ятий дуже-дуже надзвичайно важливий пункт, я би його поставила таким прямо пріоритетним пунктом, це відмовитися від контролю над ситуацією. Ну, з першого погляду видається, ну як це, як це зовсім нічого не контролювати, там, не, не бентежити себе, не думати, як, що там, не слідкувати, не намагатися охопити своїм впливом там всі сфери свого життя. Просто відмовтеся від контролю, залиште все так, як воно є. Не намагайтеся, навіть якщо у вас, якщо щось йде не так, не намагайтеся на це впливати. Просто от розслабтеся в цей період, просто от дозвольте, дозвольте подіям у вашому житті йти так, як вони йдуть. Так, це може дійсно бути важко, і мені теж це важко, і мені теж це не дуже вдається, хоча я намагаюся працювати в цьому напрямку. Але це дуже важливий пункт, я вважаю, бо від нього, від дотримання цього правила взагалі залежить, чи ти вийдеш нарешті з цього становища, чи ні. Тобто я вважаю, що це надзвичайно пріоритетно, бо намагання все контролювати, в моєму особистому випадку зіграло зі мною поганий жарт, бо я дуже така людина тривожна, яка любить все тримати під своїм контролем, яка любить, щоб і хоче, прагне того, щоб встигати все, щоб все було надзвичайно добре, там на п'ять з плюсом, просто от відмінно було зроблено. І я та людина, яка себе постійно гризла і порівнювала себе саме з кимось, і постійно вимагала від себе високих результатів. Це багато в чому пішло ще з дитинства в мене, і я постійно от рефлексувала, їла себе цим. Мені завжди здавалося, що я не допрацьовую, що в мене щось не так. Тому я вважаю, що от саме відмова від контролю, відмова від цього, цього перфекціонізму, до, до якого ми звикли, вона допомагає нам просто от дати, інколи треба дати життю змогу самому, щоб воно розрулило, так би мовити, нашу якусь ситуацію таку болючу, над яки, над якою ми думаємо, яка не дає нам спокою, просто щоб вона сама собою так от розв'язалася. Ну, не знаю, чи зрозуміли мене чи ні, але я думаю, що ну, хто, хто стикався з таким, той зрозуміє, той, той знає, про що я кажу.
Я дуже сподіваюся, друзі, що мої, так би мовити, <laughs> думки, моя оця от ем, рефлексія, те, чим я ділюсь з вами, що вона вам може стати у нагоді, що вам це хоч принаймні якусь користь приносить. Я дуже буду рада, якщо комусь це допоможе, комусь це полегшить стан. Хочу сказати, що не бійтеся, не бійтеся проблем, не бійтеся бути уразливими, не бійтеся розказати про те, що ви маєте ментальні розлади, якщо у вас є ці розлади. Це не соромно, це не страшно. Це не свідчить про те, що людина є ненормальною. Ні, це абсолютно нормально іноді зізнаватися у своїй слабкості. Абсолютно нормально іноді показувати, що в тебе немає ресурсу. Абсолютно нормально іноді потребувати допомоги і не бути сильним. І давати собі якусь слабину. Це нормально, не треба цього соромитися. Знайте, що ви такі не одні, що нас таких багато. Дорогі друзі, я сподіваюся, що це відео було вам цікавим. Ставте лайки, підписуйтеся, підтримайте мене коментарями, репостами. Я бажаю вам виключно душевної гармонії, здоров'я міцного і нехай у вашому житті все складається добре і будьте щасливими.